9 березня ми святкуємо свято перше і друге знайдення голови святого Іоанна Предтечі. Свято, яке було встановлено 9 березня, тому що це свято, яке на честь Іоанна Предтечі, що Іоанн Предтеча, бувши великим пророком і вівши велике благочестиве життя, після того, як був охрещений на Йордані Ісус Христос, Іоанн Предтеча проповідував Слово Боже, і коли його, як великого пророка, цар Ірод забрав у темницю для того, щоб він знав, що це великий пророк, його шанують і самі люди. І коли одного разу Соломія Іродіади, дочка, танцювала на святі, Ірод сказали Іродові, щоб Ірод в дар того, що вона затанцювала, віддав голову Іоанна Предтечі. Але Ірод шанував святого Іоанна Предтечу, бо тому що він був великим пророком, і на честь цього, що він був за своєї гордості, і в дар Соломії було віддана голова Предтечі і відрубана. І після цього, це згадується у Святому Євангелії, після цього, коли була ця відрубана голова, апостоли і ученики Іоанна Предтечі тіло заховали у місті Севастії, а голова Іоанна Предтечі була на Оливовій горі похована Іоанною, жінкою Хузи. І після цього пройшло дуже багато часу після цієї події. І ця земля була, це був один з маєтків Ірода царя, і через дуже деякий час, у IV столітті, було перше знайдення голови Іоанна Предтечі. І на тому місці отримав землю Інокентій, який був благочестивий за свого життя. І коли він, знайшовши цю, копавши певні місця рови, знайшов на блюді голову Іоанна Предтечі. Він шанобливо ставився до цієї святині і протягом свого життя робив все можливе, щоб вона не дісталася у руки поганих людей.
І одного разу, коли він вже доходило до кончини Інокентія, він цю голову закопав на те саме місце. І вона знаходилась до того часу, поки у Єрусалим не прийшли два іноки, які проходили по цих місцях. І Іоанн Предтеча з'явився у вісні і вказав місце, де знаходиться його голова. І коли знайшли цю голову, іноки несли її, забравши її з собою, несли з собою. І коли, побачивши таку велику любов до цієї святині, їм зустрівся на дорозі гончар, якому також з'явився Іоанн Предтеча і сказав, що вони є неблагочестиві люди, і щоб він від них утік. І коли гончар утік від цих іноків, він голову помістив у водяну посудину з водою і передав сестрі. Через деякий час ця голова, ця святиня залишалася на одному з цих місць, і коли була знайдена єретичним священником Савелієм, який говорив, мав єретичність аріанства, і він від цієї голови зцілялися дуже багато людей, і він на честь цього говорив, що завдяки цьому своєму вченню зціляються люди. І він був викритий у цьому і вигнаний з того міста, де він про це проповідував. Через деякий час на тому місці, де залишилась голова, була построєна обитель, і через деякий час було явлення Іоанна Предтечі ігумену цієї обителі Маркелію про те, що де знаходиться голова святого Іоанна Предтечі. І коли знайшли цю голову, з почестями було перенесено у місто Лемес, а потім у місто Константинополь. І це називається це була дата другого перенесення, 452 рік, перенесення голови Іоанна Предтечі.